Поблизу продуктового ринку на вулиці Вілмоша Ковача продають ялинки, які привозять з-за кордону. Обирає тут новорічне дерево і ужгородка Людмила Куцин.
Ну, зазвичай я тут беру і минулого року брала. А по якій ціні? Десь вище тисячі, тисячу п'ятсот майже було. Точно не пам'ятаю. У мене дитина вже просила два тижні тому купити ялинку, <laughs> тобто ми вже очікували. Ну, зазвичай швидше, щоб трошки порадувались. А я надаю перевагу природнім ялинкам. Штучні можуть бути чисто для краси, десь маленька. От таке.
Сім років ялинки продає ужгородець Юрій Копча. Каже, цьогоріч на вулиці Вілмоша Ковача розпочав торгувати з четвертого грудня.
Ми привозимо із ялинки з Данії та з Чехії. Ціни на ялинки цього року від тисячі трьохсот гривень і за п'яти з половиною метрову ялинку дев'ять з половиною тисяч гривень. Ціна залежить від розміру, ціна залежить від класу. Є ялинки стандартні, є преміального класу. Ну, так і формується ціна. Чим пишніша ялинка, чим ширша, чим більша, тим, відповідно, і більша ціна. Люди приходять скоріше вже за ялинками. Вже так якось тенденція, що після двадцять четвертого, після Різдва дуже сильно йде на спад. А ще декілька років тому назад тільки продажі починалися із числа сімнадцятого.
Житель села Кам'яниця Ужгородського району Павло Левицький продає ялинки поблизу торгового центру на вулиці Соборнецькій.
Ялинки продаємо данські, ціни зависять від розміру, які більші, які менші і так далі. Ялинки від тисячі сімсот до шести тисяч.
А скільки тут на локації ялинок? Мається на увазі типу штук?
Зараз коло сорок п'ять-п'ятдесят десь.
А в день скільки в середньому продаєте?
Ну, тепер чотири-п'ять вже, коли перед праздниками, то йде більше, двадцять, двадцять п'ять, тридцять ялинок у день.
Сім місць для торгівлі ялинками та новорічними прикрасами визначили цьогоріч в Ужгороді. Про це написали на фейсбук-сторінці міськради другого грудня. Зокрема, на вулицях Вілмоша Ковача, Марії Заньковецької, Підградській, Миколи Бобяка, Івана Франка, Павла Чубинського, Олександра Фединця. У повідомленні міськради також написали, що продавати ялинки та прикраси можуть працівники ринків та супермаркетів на територіях їхніх закладів. Сергій Чернишов, Андрій Хісам, Суспільне, Новини.